Вітаю, слава Україні, слава зе ес у! Продовжуємо кар'єру тренера збірної України з футболу у еф ем двадцять два. І у минулій серії ми зіграли на чемпіонаті світу, де у другому раунді, на жаль, програли збірній Бразилії в серії після матчевих пенальті. І також було дві зустрічі вже у кваліфікації до чемпіонату Європи. Ми зіграли у нічию з Данією та переграли Чехів два нуль. Наразі у нас зустрічі зі Словаччиною, товариський матч з Грузією і потім Гібралтар і знову Данія. Давайте перейдемо одразу до складу. Отримав травму і залишив збірну Віктор Циганков, тому Мудрик буде грати справа, якраз ми його хотіли там спробувати, як він буде виглядати. Зліва Зубков. Ну і, напевно, склад дуже змінюватись не буде. Матвієнко, Пластун вийдуть в центрі захисту, Трубін на воротах, Миколенко, Конопля на флангах захисту, Сидорчук, Шапаренко, Маліновський. Центр поля незмінний з минулого матчу. Ну і напад Зубков, Мудрик, Яремчук. Довбик досі ще в поганому настрою. Дуже поганий настрій, хоче він піти з клубу, його не відпускають. Розпочався матч, збірна України викидує аут. Українці вважалися фаворитами, беззаперечними перед цим матчем. Ну, подивимося, як вони виправдають чи ні свій статус. І вже перший момент, непоганий удар від Романа Яремчука, Рудак на місці. Ще один момент, кутовий, Руслан Маліновський подає, пробиває в поперечку хтось з футболістів збірної України, не встиг я помітити, хто там був. І вже контратака може бути, але тут Сидорчук. Атака збірної Словаччини з лівого флангу. Тримають вони м'яч, пас на Лоботку. Дуда, навіс, непоганий. Миколенко там виграє другий поверх. Зубков, класний пас, але засильне. Класний був, класний задум був, але засильно. Передачу зробив Зубков. Ще одна можливість для атаки збірної України. Сидорчук по центру. Непоганий пас на Яремчука. Той підключає Мудрика. Михайло на фланзі. Проходить навіс. Неточний, незручний. Але тут Миколенко зіграв Шапаренко. Пройшов, прострілив. І як там не забити? М'яч майже по самісінькій лінії пролетів, але, на жаль, не залетів. Ще одна атака збірної України. Зубков з м'ячем. Назад треба віддати. Так, віддає на Миколенко. Знов Зубков, Миколенко. І підкат проти Шапаренко. Не було пенальті. Небезпечний удар Маліновського. Я вже чекав пенальті. Ось тут Шапаренко не дуже влучно пробив.
Закінчується перший тайм в нашій грі. Тут Маліновський непогано перехопив. Ну і що це було? Відпустив м'яча. Відбиваються, але ненадовго. Футболісти збірної Словаччини. Класна атака збірної України забиває Олександр Зубков. Чекав я, щоб був офсайд. Ні, не було офсайду, навіть не буде ВАР перевіряти цей момент. І, якщо чесно, здавалося мені, що там у офсайді Зубков. Непогано тут зіграли головами. І класний пас від Руслана Малиновського на Зубкова. І спокійно забиває Олександр Красунчик. сорок п'ять хвилин зіграли команди. Статистика після першого тайму говорить про те, що збірна України домінує в цьому матчі. двадцять ударів, вісім у ствір. Ну, все. І володіння шістдесят три відсотки. Поки що збірна України повністю переграє Словаччину. Розпочався другий тайм. Знову атаки збірної України. Мудрик на Коноплю. Другий тайм розпочався з атак правим флангом. Якщо в першому таймі більше ми атакували лівим флангом, то зараз Конопля підключився до атаки, створив небезпеку, але не вдалося пробити воротаря Роману Яремчуку. Непоганий ще удар, і помиляється на виході голкіпер, але Яремчук не забиває. Родак вибиває подалі. Тут Пластун виграв боротьбу. Дуже важливо це робити. Тому що ми пам'ятаємо, як нам забивали шведи, здається, двічі однакові голи. Непогано Яремчук, Зубков. Знов Яремчук. Мудрик підключає Коноплю. Знов правий фланг працює. Конопля на Мудрика. Мудрик на Коноплю. Класно розіграли. Атаку і Шапаренко не забиває. Крута атака у виконанні збірної України. На жаль, не закінчується взяттям воріт. Ще один кутовий. Маліновський навіс на ближню. Пластун пробиває і рятує Родак свою команду. І ще один кутовий буде. Маліновський. Пластун! І цього разу забиває Роман Яремчук. Пластун скинув центр, чи пробивав він, і Роман підставив ногу на лінії вже воріт. Забиває Роман Яремчук два нуль. Ну це вже впевненіше можна почувати себе після другого забитого голу. Ну і зробив я першу заміну. На поле вийшов Віктор Коваленко замість Руслана Маліновського. Вже втомився Руслан. Ну і бачу, що ще потрібно зробити заміни. Хлопці вже втомилися. Ось такий небезпечний момент. Трубін рятує. Не хотілося б у кінці матчу пропустити. Штрафний для збірної України. Непогано. Віктор Коваленко проходить, пробиває, Родак рятує. Знову Родак вибиває. Там Ілля Забарний виграє боротьбу на другому поверсі, але підхоплення за збірною Словаччини небезпечно. Пробиває заблокований удар Назарина. Як ви бачите, вийшли на заміну Назарина та Забарний.
Перехоплення від Мудрика. Шапаренко виходить, пробиває, не забиває. Дуже багато моментів і дуже низька реалізація. Шапаренко навіс зі штрафного. Знов Шапаренко. Дальній удар Родак спокійно забирає. За підсумком матчу збірна України безумовно було кращою. Перемога два нуль, тридцять два удари, п'ятнадцять у ствір воріт, два дев'яносто вісім ікс джі, чотирнадцять кутових, ну все. Вся статистика каже про перевагу збірної України. Забивали Олександр Зубков після передачі Руслана Маліновського та Роман Яремчук після скидки Ігора Пластуна. Давайте подивимося. Ну, Мудрик хоча б не провалив, шість і дев'ять, так, на лівому фланзі його взагалі не видно. Коваленко не дуже добре вийшов, Шапаренко непогано, захист чудово зіграв, Пластун красунчик, Маліновський красунчик, Сидорчук як Сидорчук. Після трьох поєдинків ситуація в групі наступна. Данія перша сім балів, Україна друга сім балів, Чехія, Словаччина, ну і останній Гібралтар. У чехів шість балів, але ми їх вже переграли. Данія зіграла з Гібралтаром, тому в неї плюс дванадцять, вони перемогли десять нуль. А в нас ще матч з Гібралтаром попереду. Незабаром відкривається трансферне вікно і можна подивитися, які клуби спостерігають за нашими футболістами. Йохим Конопля, їм цікавиться Марсель, Фіорентина, Удінезе та Верона. Віталій Миколенко зацікавив Тоттенхем та Реал Мадрид, несподівано. Олександр Зубков може перейти в Фулхем або Верону. Артем Довбик зацікавив Віторію Гімараєш та Жирону, доволі скромно. Ілля Забарний, Ман Юнайтед. О, це вже цікавіше. Олександр Тимчик, Вест Хем та Ніцца. Едуард Соболь, Брентфорд. Ну, дивіться, багато англійських клубів цікавляться нашими футболістами. Напередодні матчу зі збірною Гібралтару зіграли ми товариський матч проти Грузії. Склад наступний, ви бачите на своїх екранах. Ванат приїхав знову до збірної. Ванат непогано прокачується, непогано в нього фізика, гра без м'яча, непогане прийняття рішень, як для такого футболіста молодого, двадцять один рік. І також, дивіться, завершення атаки шістнадцять. Ну, виглядає, наче непоганий перспективний форвард для збірної. Все в нього наче є, техніка, і перший дотик, і пас, гра головою, ну, наче непоганий хлопець. Але зіграв не дуже добре. На шість і сім не забив. Нічого страшного, будемо й далі його залучати до ігор за збірну України. Також повернувся Швед і відзначився забитим голом.
З трансферів наших футболістів, які відбулися з останнього матчу, можна відзначити перехід Іллі Забарного до Барселони. Він там вже зіграв декілька матчів. Артем Довбик все ж таки покидає Дніпро один і в січні перейде до Віторії Гімараєш. Олександр Тимчик перейшов до Ніцци, ну іначе більше ніяких переходів не було. Сьогодні зіграємо проти збірної Гібралтару наступним складом: Трубін у воротах, у захисті зліва направо Миколенко, Забарний, Пластун, Конопля, в центрі поля Сидорчук, Маліновський. Ближче до нападу три футболісти, Мудрик зліва, під нападником Судаков, справа Циганков і єдиний нападник Яремчук Роман. Буде в нас грати. Довбик мав травму, тому я його не викликав до збірної. Повернув Шведа, спробувати, як він там буде, він забив. Ну, іначе все. Дуже втомлені хлопці приїхали. Циганков не грав минулий матч, але втомлений. Судаков, Мудрик також. Ще й товариський матч був за два дні до матчу проти Гібралтару. Якось, ну, дуже близько, хоча б там три дні відпочинку було, чотири. Ну і плюс дуже втомлені хлопці приїхали зі своїх клубів. Ну і перейдемо безпосередньо до матчу. Збірна України явний фаворит в цій парі. І непоганий же перший момент на першій хвилині забиває Роман Яремчук перший гол збірної України. В цьому матчі один нуль збірна України виходить вперед. Досить очікувано, трішки неочікувано, що так швидко українці вийшли вперед, але такий перебіг подій був очікуваний. Штрафний для збірної України, Пластун на Судакова, Циганков підключає Михайла Мудрика, Мудрик не зумів пробити, ну поки що Мудрик свій потенціал у збірній не реалізує. Маліновський навішує Забарний, в стійку потрапляє. Ще один небезпечний стандарт для збірної України цього разу забиває Ілля Забарний, новоспечений гравець Барселони, відзначається за збірну України. два нуль, другий гол забиває збірна України. Ще один потенційно небезпечний штрафний удар буде пробивати Руслан Маліновський. Пробиває і забиває. Красивий гол Руслан Маліновський, три нуль, двадцять шоста хвилина. Інтрига головна полягає в тому, скільки заб'є збірна України. Гібралтар пропустив десять від данців. Нам потрібно забивати також не менше, щоб покращити різницю забитих пропущених. Ще один стандарт. Маліновський навішує, але відбиваються футболісти збірної Гібралтару. Забарний там помиляється Циганков з передачею. Можливо, атака гібралтарців. Пас назад.
Контролюють вони м'яч на своїй половині поля. І помилка від когось з футболістів збірної Гібралтару. Судаков сам просувається. Пас Маліновського. Є момент, ух, для удару і забиває. Який же удар від Руслана Маліновського. чотири нуль. Ось це так пушка була. Дуже щільний удар низом, трішки неочікувано. І я очікував, що він буде бити, не очікував, що так проб'є. Дивіться, який удар. Голкіпер без сили був. Пенфолд вибиває подалі, як завжди. Тут виграє Пластун боротьбу Яремчук на Мудрика. Михайло нарешті забиває Михайло Мудрик. Ну, якщо б він ще й Гібралтару не забивав, це взагалі був би шок. Але забиває Михайло. Непоганий пас від Романа Яремчука. Михайло класно вбігав в зону і з лівої під ближню стійку забиває Михайло Мудрик. Маліновський, ще один навіс і ще один гол. Ігор Пластун, шість нуль, тридцять восьма хвилина. Дуже багато моментів створює збірна України зі стандартів і забиває. Попрацювали хлопці над цим компонентом. І ще один небезпечний стандарт. Руслан Маліновський на хет-трик. Так, забиває знов Руслан Маліновський, знов зі штрафного дальнім ударом. сім нуль. Ну, непогано. десять можемо забити. сім нуль після першого тайму. Роззабивався Руслан Маліновський зі штрафних, з дальніми ударами. Непогано подає стандарти. Ну, в другому таймі, я думаю, трішки заспокоїться гра. Є в мене таке передчуття. Кутовий для збірної України. Маліновський, Пластун, дубль Пластуна. Маліновський сьогодні роздає гольові, забиває сам. Восьмий гол збірної України забиває. І отримує травму, на жаль, Руслан Маліновський. Вийде замість нього Шапаренко. Також я замінив Віктора Циганкова, щоб він вже йшов відпочивати. Замість нього вийшов Ванат, пішов грати вперед, Мудрик направо, Яремчук наліво перейшов. Миколенко зліва прийняв, Яремчуку віддав передачу, Яремчук в штрафному майданчику, пас на Миколенка, Мудрик скидує Сидорчуку, той навісив на Романа Яремчука і забиває Яремчук. Другий свій гол і дев'ятий гол збірної України. Ну, до десяти, можливо, ми і не дотягнемо. Після того, як Маліновський пішов з поля через травму, припинилися голи наші. Ну, тут непогана комбінація. Сидорчук класно навісив, Яремчук класно пробив. Шапаренко навіс після кутового і в поперечку Пластун потрапляє. дев'яносто третя хвилина була, був шанс забити десятий. Аут для збірної Гібралтару. Вибивають вони подалі. Пластун повертає. Судаков, Шапаренко, Яремчук. Судаков з м'ячем на Коноплю. Мудрик. Мудрик назад. Шапаренко, Миколенко. Неточна передача.
Матвієнко повертає, Шапаренко, Яремчук, дальній удар! Забиває Роман Яремчук свій третій гол. Красивий гол, красивий удар, десятий гол у цьому матчі, десять нуль. Забили ми стільки ж, скільки данці. Шапаренко, Яремчук, ось неочікуваний удар, дуже сильний. Класний гол забиває Роман Яремчук. І ще можливий момент. Гібралтар контролює м'яч, футболісти збірної України пресингують, запресингували, відібрали. Момент у Ваната! Не забиває, на жаль, Ванат. І на цьому лунає фінальний свисток. десять нуль збірна України трощить збірну Гібралтару. Відзначу, звісно ж, Руслана Маліновського, три голи та три гольових передачі, і також хет-трик Романа Яремчука. У іншому матчі нашої групи збірна Данії програла чехам один нуль, і таким чином після чотирьох ігор в Україні десять балів, у Чехії дев'ять, Данія сім, Словаччина три, Гібралтар нуль. Наступний матч збірна України зіграє проти збірної Данії, яка має вісім балів і у разі перемоги може перегнати збірну України, набере одинадцять балів, вийде на другу сходинку. У нас буде гра в запасі, але тим не менш будемо третіми. Данці у попередніх матчах зіграли не дуже добре, в нічию зіграли зі Словаччиною та програли чехам один нуль. У першому матчі збірна України зіграла у нічию зі збірною Данії. У нас до збірної повернувся Артем Довбик, він же виправив свій настрій, все нормально в нього. Хотів я залишити Ваната, але він отримав ушкодження і не зміг грати, тому замість нього Артем Довбик приїхав у збірну. Втомлені Циганков, Шапаренко, Мудрик, бачите, є й висока ймовірність отримати травму у цих футболістів. Також був втомлений Йохим Конопля, замість нього вийде Тимчик. Ну і склад на матч проти данців: Трубін, Миколенко, Забарний, Пластун, Тимчик, Сидорчук, Шапаренко, Маліновський, Мудрик, Циганков, Яремчук у нападі, в принципі, без якихось суттєвих змін. Перші хвилини матчу почались з атак збірної Данії. Еріксен подає кутовий, відбиваються футболісти збірної України. Дольберг на підхопленні. Просувається правим флангом, пас на Хьойберга, непогано. Знову Хьойберг, навіс, і Трубін рятує. Неточна передача від Сидорчука, і вже Шмейхель з м'ячем. Вибиває вперед, тут лишень Забарний. Пас на Шапаренко, Шапаренко ліво, Миколенко сам поки що біжить, Мудрику. Віддав, немає там простіру у Михайла, але тут непогано Шапаренко Миколенко знаходить. Мудрик, знову Миколенко, Мудрик. Миколенко навіс на дальню, Циганков, ну такий собі удар на руки Шмейхеля. Перший тайм закінчився, поки що не йде гра у футболістів збірної України. В принципі, по ударах однаково, п'ять три. Ну і моменти були не дуже гострі.
Спробуємо зіграти у другому таймі трошки гостріше. Судаков вийде замість Сидорчука. Сидорчук ще й жовту картку має. Маліновський піде в центр бокс-ту-боксом, Судаков під нападником. Шмейхель вибиває м'яч подалі. Тут виграє Пластун верхову боротьбу Польсена. Маліновський неточний пас, перехоплення футболістів збірної Данії. Крістіансен сам просувається. Хейберг непогано, пас на Польсена пройшов і не забиває Польсен. Ось так. Не потрапляє він у ствір воріт, там помилився Пластун, не дуже впевнено зіграв. Небезпечний кутовий може бути. Руслан Маліновський навішує, Пластун пробиває в руки Шмейхелю і не вдалося добити там футболістам збірної України. Ще один небезпечний кутовий, Маліновський, Пластун, і на цей раз каркас воріт. Ще один кутовий, Маліновський уже з іншого флангу навішує. Програємо верхову боротьбу, Судаков трішки невдало повертає, але Руслан наздоганяє, навішує і забиває. Забиває Роман Яремчук перший гол збірної України у цьому матчі. один нуль, збірна України виходить вперед. Ось тут Судаков, невдала передача і вдалося наздогнати Маліновському м'яча. Навісив з правої, до речі, ноги на Романа Яремчука і забиває Роман. Шмейхель вибиває штрафний удар. Футболісти збірної Данії з м'ячем. Ділейні, Хойберг закидає на Брайтвейта. Брайтвейт навішує, удар по воротах, і Трубін тягне. І тут трішки невдало вибили, але відбилися. Еріксен подає штрафний, відбилися футболісти збірної України. Судаков. Судаков мчить у контратаку, поки що сам біжить. Є простір, можна далі рухатися. Непогано пробіг Судаков, навіс на Яремчука. Ну, не дуже добрий навіс, не дуже добрий удар вийшов. Забарний. Пас на Миколенко, розіграли штрафний удар футболісти збірної України. Класне закидання на Шведа. Швед, скидка. Знов Швед, Тимчик. Йде на фланг, буде прострілювати. Небезпечно. Судаков пробивав, Шмейхель на місці. Вибиває м'яча подалі Шмейхель, але на підхопленні знов футболісти збірної України. Пластун, Забарний. Пластун повертає на Трубіна. Трубін наліво на Миколенко, Шапаренко, Яремчук підключає Судакова. Непогана атака. Ех, можна було віддати в центр. Не здогадався Георгій. Удар здалеку. Хо-хо, забиває Микола Шапаренко. Ну це цей гол На рахунку також і Шмейхеля, здається, була його помилка в цьому моменті. Давайте подивимося ще раз. Судаков, скидка на лінію штрафного майданчику і удар, ну, майже по центру воріт. Розводять руками захисники збірної Данії. Трубін вибиває наліво на Миколенко. Пресингують футболісти збірної Данії, дивіться, великою кількістю футболістів, але наче виходять, виходять з-під пресингу футболісти збірної України. Непогана вертикальна атака, але, але не вистачило трішки точності останньому пасу. Все, дев'яносто хвилин позаду, збірна України здобуває перемогу два нуль. У першому таймі наші хлопці зіграли не надто добре, але у другому таймі прокинулися і зробили свою справу, забивши два м'ячі. Зверніть увагу на гру Анатолія Трубіна у воротах збірної України. Жодного голу ще не пропустив Анатолій у воротах збірної України. Побажаємо йому, щоб так було і надалі. Дуже важливу перемогу здобули футболісти збірної України, повернулися на першу сходинку, переграли збірну Данії, таким чином відірвалися від них вже на п'ять балів і маємо ще гру в запасі. Чехія має таку ж кількість балів, як і ми, але в них на одну гру більше, і вони зіграли в нічию зі Словаччиною. Словаки потроху-потрохи перші бали набирають. У наступній серії ми зіграємо зі збірною Гібралтару, розіграємо перше місце зі збірною Чехії та будемо грати із Словаччиною. Ну а ви не забувайте підписуватись на канал, обов'язково залишайте свої коментарі та не забувайте про вподобайки. Побачимось!